Привіт всім, ви на каналі LIMONCHIK. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо хочете продовжити по цій грі, ми починаємо. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Standoff. Хто не знав, хто не знав, хто не знав, хто не знав. Я створив свій. Я створив свій канал в Telegram. Ссылку на нього залишу в описі. Ми починаємо грати. Там другого разу ми нафармили собі дев'ятнадцятий ранг, ранг, один кубок. Ви щоб розуміли, один кубок. Як медалів нема. Куб... У мене кубок є зато. Ладно. Ой, бляха, та що воно все само кудись заходить. Так грати. Командний бій вибрати. До речі, в Telegram вже є одне відео. Якщо що. Якщо хочете, я можу надати доступ метро, метрошнику. Коротше, він тепер не буде знімати відео. По причині ви, напевно, не чули. Коротше, йому знесли телефон до заводських настроєк. Чого в кінці, чого розкажу в комен... Ой. Чого розкажу в коментарях, так. Ну як? Не чого, а як. Та бляха, він це. Я люблю цю карту. Кстати, мапу. Але я тільки виграю. Я пам'ятаю, я раз стільки тут. Я раз тут стільки нафармив. Ой. Іди сюди. Іди сюди. Ну, не маленький. Іди сюди, мій маленький хлопчик. Бляха. Опарыш. Конечно, опарыш. Всі росіяни опариші. Ладно, обманюю, не всі росіяни опариші. Росіяни. Вони, в принципі, нормальні. Кажу, вони війну, але росіяни, в принципі, нормас, нормас. Нормас.
Тож деколи дивлюсь їх контенти і так далі. Нормально. Вони навіть навч- тепер. Вони, вони навіть тепер навчились українське читати коментарі і переклад українське навчилися, прикиньте. Ой. Ой. Свого застрілив. А мене навіть не показало, що мене вбили, прикиньте, це імба. Standoff. Standoff це імба. Иди-ка ну сюда, мелкий опарыш. Мелкий опарыш. Ё-моё, то як? Не, мишка гуммибер. Все. І хто не знає того прострілу, можете так само робити, хто не знає того прострілу. Вот, ботаник, вот. Ти де? Ботаник? Все. Кого? Не догонишь, не поймаешь, не поймешь. Сэр, да, сэр. Ам, ам, ам. Ам, ам, ам. Вот. Все, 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 далі. Далеко, близько. Все, рикошети. Фью. Ой-ой-ой-ой. шістдесят, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Все, просто двох. Двох. Двох відразу. Бляха. Фігово ще ніж витягнув.
Бля. Щоб ви розуміли, я вчора... Вчора я тренувався, я з таким пінгом просто був. Я не знаю, у мене такого пінгу ще ніколи не було, мене просто телепортувало, я не знаю куди навіть. Я навіть не знав ті точки, де я знаходжусь взагалі. Воно мене телепортувало. Телепортувало. Розчистка, розчистка чушпанів. Ой. Інтересно, чого він себе назвав ботом, якщо він взагалі профі? Що він себе назвав ботом, якщо він профі? А вони, а вони тепер там сидять, і вони там, коротше. Джині. Джині Міла Буді. Кстати, хто хоче, заходьте в каточку Standoff. Хто хоче, заходьте. Навіть на стрімі можете заходити в каточку Standoff. Якщо ви початківець, якщо ви, ви мені скинете свій ранг, якщо ви початківець, то я вам буду піддавати, щоб вам багато всього випало. дев'ятнадцятий. Рівень підвищено. Сьогоднішня перемога. Все. Плюс двісті п'ятдесят. О, снігова подорож. Так в мене вже є три. Арена. Все, вже просто всі. Всі за арену. Я ще підняв рівень, рамочку, я то не побачив. Рамочка. Оце що. Рамочка підняв рівень і снігова подорож. Нормально. Нормас. Добре зіграно удар. Фрагмент, бокс, оце файно. Spin coins. Плюс один. Не, нормально. Я чесно дуже боюся, коли, щоб коли я зняв то відео, щоб в мене вистачило просто пам'яті зазняти його. Якщо я... Бляха, я нечайно засвітав, що що зайшов. Вибачте, якщо я нечайно. Якщо я нечайно. Не, якщо я не попрощаюсь в кінці відео, то значить в мене закінчилась пам'ять. Якщо я може таке бути, що я не попрощаюсь в кінці відео просто.
Мені здається, що... Ой-ой-ой. Ой. Ботанік, а чо тут бот, е, а чо тут сальтушки робить? Чо тут сальтушки крутить, скажи мені? Нафіг сальтушки крутить? Чисто чел такий поняв, я програю, кличе другого чела. А, бляха, довбані патрони. А, ну так його вбили. Шість. А в них десять. Бляха. Пацани, пацани. Не, ну я свинку там того просто вбив. А він тепер там сидить, поняв. Він поняв там. Петушок, петушок. О, все, все, все. Нормально. Ви бачили, писали, коротше, я його вбив без прицела. Гра помилилась, бо, ту, бо на тої пушці є приціл. Ви бачили хрестик? Бляха. Далеко. Далеко. Не догонишь, не поймаешь. Не поймешь. Не поймешь. Сэр да сэр! Сэр да сэр! Жалко, конечно. Короче, суть. Я би не робив теле- Telegram-канал. Просто суть того, що там будуть стріми, напевно, виходити, коли я навчусь їх робити. Там будуть, напевно, виходити стріми, я вам кажу.
Він там сидить в засаді. Бляха, має. Та в нас тридцять один. Перезаряджу. М, Тос, тос. О, все. Все, чинали сюда. Знаєте, короче, пацани, вам так в смысле, я ж нікого не вбив. Що тут таке? Нормально, халява. Ой, що це що я говорю? Тут справа. Ви бачили просто, це було просто сміхота. Це було смішно. Ой, лагає жорстко. Ото ви, ви бачили. Лагає жорстко реально. Поразка. Я, короче, хочу вам сказати. Хочу вам сказати. А ви мене ч- чекайте. Ви мене весь той час чули? То я не знаю, у мене звук був. Так, чекайте, я вийду. Я хочу собі снігову подорож. Ну, я хочу покрутити колесо. Колесо. Всі пишіть в, комента... в коментарях. Виграй, виграй. Навіть поки зараз. Виграй. Пишіть, виграй. Я хочу перчаточки, будь ласка. Standoff, ти будеш просто. Я буду знімати тільки в тобі, напевно. Якщо ти мені перчаточки дасть. Будь ласка. Гра подорож.
Ні, перчаток тут нема. Є, будь ласка. Standoff. Де ну якийсь подарунок. Бляха, але я але то перчаток. Бляха, я хотів перчаточки. Я перчаточки хотів. Ну можна хоч щось нормальне тут вибач. І нафіг мені оті от пістолетики. Тш, бляха. Рідкісність. О, так в мене щось є з рід... рідкісне. Все-таки. Екіпіровано. Ладно. Бляха, ну до перчаточок. То я два на два граю. До перчаточок. О, так, мені сюди щось дають. Так. Що ж з жовтеньким. Рамка. То хіба якась інша? Не, тут те саме. Та сама рамочка, яка і була. Та сама рамка. Let's don't let's don't be there. Хто хоче мене в друзях, во ось I D, ось нік, ось рамочка. Срамочка, я нечайно сказав, ви- вибачте. Система. Новий друг. Та, дуель два на два. Ага, все-таки не треба було нас сказати покинути матч. Все-таки загрузилося. Все-таки, все-таки, все-таки. Це бляха.
Ай, це Артем, пофіг. Перемога. Терористи один спецназ, бляха. Треба було з них заходити. Вони, він, напевно, більш топ, він, напевно, більш ус- Так, так вони читери! Ви бачили, раунд не почався, а він вже, а вони вже вбили. Бляха. Хотів голосовий чат включити. Читери, читери, успокойтесь, будь ласка. Просто, просто. Ё-моё! Так, все, таке. Таке мені не годно. Я, короче, в наступному раунді за них. Бляха. Ви бачите, які вони читери? Блін, на ногах. Бляха, ну як? Читери. Їх вбили, ну то капець. А той Артем! А той Артем, він предатель, він до них перейшов. Предатель? Ну просто предатель. Все, хана його забанять. Ви подивіться, що він в чаті пише. Не звертаємо уваги на тих телепнів. Чи коли я, я думаю просто. Артем, я за Артема.
А так чого я йому не наношу? Ау! Досі дощ приєднався. А, він, напевно, до нас приєднався. Бачу. А від них вийшов. Ой-ой-ой, від них вийшов. Ой, від мене вийшло. Фу, ви до мене приєднав. Доля варта. А звідки? Як його ж там нема? Перемога. Тошик. Без під- Дякую, дали мені як пограти. Дякую. Бляха. Я його не бачив. А що ви його хороните, я не поняв. Я вас зараз похороню. Хор... Хоронителі, бляха. Ідеальні. Бляха, вчила реально лаги. Ви бачите, які вчила лаги? Що з нього з- з пінгом? Ви бачите, що в нього. І він так грає? Перемога. Чел, ти імба! Ви бачили, що в нього з пінгом взагалі і він і грає. Е, Доля. Бляха. Просто. У них три на два. Нормально. Не було два два. Нормально. Ми програємо, але. Де- де? Очистка! Все. Ей, доля Варска. Ну, а давайте на цьому прекрасному моменті цю серію завершено. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був LIMONCHIK. Всім па-па.